А ви знали, що пари, які справді створені одне для одного, можна впізнати за певними ознаками? Вони не грають в ігри, без «зник без пояснень», без «треба зробити паузу», без показової недоступності. Між ними немає гонитви, лише спокійна впевненість. Поряд одне з одним їм легко бути собою, без фільтрів, без ролей. Вони можуть бути смішними, трохи драматичними і при цьому почуватися абсолютно в безпеці. Після сварок вони першими йдуть на примирення. Розставання для них навіть не варіант. Вони можуть посперечатися, але все одно повернуться. З усмішкою, з обіймами, з розумінням. Маленькі спалахи емоцій бувають, але за ними завжди стоїть любов. Вдома вони можуть жартувати і дратувати одне одного, а через годину вже сумувати. Їм постійно хочеться бути ближче, обійнятися, притулитися, просто сидіти поруч і мовчати. Ця незалежність, це відчуття свободи перетворюється на теплу прив'язаність. Їм хочеться ділитися всім. Будь-яка дрібниця, смачна їжа, кумедне відео – усе викликає думку «треба розповісти йому, їй». Тому що справжнє кохання – це коли інша людина завжди включена в твоє життя. Справжнє кохання – це тиха гавань, де душі знаходять прихисток. Ваша історія – це безкінечний діалог, де присутність іншого є найціннішим скарбом.